Шановні учасники мітингу протесту, сьогодні Генеральна асамблея ООН визначила Днем міжнародної боротьби з бідністю. Україна, підписавши угоду з ЄС, теж визнала, що ми будемо всі рухатися у напрямку Європи. І у нас суспільство буде багатіти, а не бідніти. Прикро, але сьогодні ми бачимо, що уряд Яценюка-Гройсмана довів до повного зубожіння українського народу, до руйнації української економіки. Протестні акції 6 липня цього року, які відбулися в місті Києві в кількості понад 50 тисяч членів профспілок, на жаль, заговорені урядом і не привели до бажаних результатів.
Скільки можна ще терпіти таке обмеження свобод? Пора вже владі зрозуміти, що ми не бидло, ми народ.
Сьогодні в тіні крутиться понад 200 мільярдів гривень тіньової зарплати, недооціненої зарплати, недоотриманої зарплати. А це поступлення в бюджет, а це зарплата для бюджетних організацій, а це нормальний рівень пенсійного забезпечення для наших пенсіонерів. Люди, які віддають своє здоров'я за те, щоб Україна була могутня країна, вони мають по праву запитати нас, а чи ми в тилу забезпечуємо все те, що необхідно для нормального розвитку України. І сьогодні на нас лежить відповідальність за це. І ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб відстояти ці права. Сьогодні було справді розподіл нормальний. Проти шокової терапії уряду був один уряд, був другий, третій, десятий, але система не міняється. І тому ми вимагаємо справедливого, прозорого, зрозумілого для кожного споживача кошторису тарифів на газ. 52 копійки оплачує з кожного гривня субсидентам. А сюди попадають не тільки ті люди, які багато живуть, а ті люди, які мало забезпечені, які мало споживають газ. Люди в однокімнатній квартирі, вони не мають права На забезпечення субсидій, тому що він мало споживає. Шлях вибору субсидій – це злочинний шлях. Це шлях, який приведе Україну до деградації.
Ні бідності, так достойному життю. Ні бідності, так достойному життю. Ні бідності, так достойному життю. Ось.
Думку та позицію працівників освіти нашої області. А розпочну з наступних слів. Розмір заробітної плати працівників освіти нашої країни на сьогоднішній день найнижчий не тільки в Європі, а й посідає майже останню позицію серед країн світу. Як приклад, найбільш незахищена категорія працівників освіти, а це є помічники вихователів, технічні працівники, двірники, працюють в середньому на заробітну плату в розмірі 1300 гривень. Педагог, який тільки прийшов працювати в школу, отримує в середньому 2000 гривень. Перелік, звичайно, можна продовжувати. Проте, як і в студентів, так і у всіх працівників освіти нашої галузі далеко не найкраща ситуація з розміром доходу. В умовах падіння реальної заробітної плати та збільшення заборгованості з її виплати ми вважаємо, що прийняття рішення щодо підвищення ціни на газ та цін на тарифів за житлово-комунальні послуги є як мінімум неадекватними. Як приклад, у нас по області на сьогоднішній день навіть таку низьку заробітну плату не виплачують, що призвело до заборгованості, яка на сьогоднішній день становить 18 мільйонів гривень. В той самий момент на заробітну плату по області до кінця цього року не вистачає 132 мільйона гривень по субвенції, по місту ж 26. Виникає питання, про яке підняття цін на тарифи на газ та житлово-комунальні послуги ми взагалі можемо говорити, якщо працівники освіти не мають навіть за що жити. Окрема болюча тема – це є субсидії. І знову виникає питання, чому людина, яка працює або є на пенсії, повинна йти до уряду за подачкою з простягнутою рукою? І це далеко не кінець. Адже в силу певних причин не всі працівники освіти ще й можуть отримати ту субсидію. Саме така недолуга політика нашого славного уряду продовжує опускати всіх нас на соціальне дно. Тому основна вимога перед урядом та нашими обранцями – зупинити геноцид нашого народу та підвищити соціальний статус всіх працюючих.
Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до обласної ради та органів місцевого самоврядування. У вас є теж можливість висловити свою думку та не залишатись від проблем нашого народу осторонь. Беріть приклад з обласних центрів нашої держави, які вже наклали мораторій на підвищення ціни на газ та житлово-комунальні послуги. І пам'ятаймо, в єдності наша сила. Слава Україні!